Тернопіль вітає всіх присутніх на навчально-тренувальній базі у Тернопільській області та за сприянням Тернопільської обласної державної адміністрації, Координаційної ради Тернопільського обласного відділення Всеукраїнського громадського руху, підприємства А Н Т, відкритого акціонерного товариства «Тернопільгаз» та інших небайдужих організацій. У зборі змагань беруть участь понад сто тридцять юнаків та дівчат з усіх районів області.
Ми, ми, браття, у своїй сторонці.
Хочу відзначити, що ми найкращі в Україні. Почаїв, як вже ви чули сьогодні, перше місце в Україні в змаганнях юних рятувальників, лауреати в Білорусії. І цей ваш приклад говорить за те, що потрібно працювати, потрібно пропагувати здоровий спосіб життя, потрібно бути професіоналами, потрібно бути обізнаними для того, щоб не допускати надзвичайних ситуацій і не допускати жертв. В громадському русі, який працює потужно і в області, і в усіх. За рахунок представників органів місцевого самоврядування, координації з боку органів влади в позитивному рівні як передовий регіон. Я хочу вам на завершення.
Тренування на таких площадках, напевно, формує людину, формує людину мужню, людину сміливу, яка не тільки може надати допомогу собі в надзвичайній ситуації, а подати руку і ближньому. Кожен з вас на цих спортивних майданчиках, на цих спортивних доріжках покаже сьогодні, що він вміє робити по рятуванню людини, надання першої допомоги цій людині в надзвичайній ситуації. І я бажаю вам, щоб переміг сильніший. Хай нам всім щастить. Успіхів вам!
На Чорнобильській АЕС, героя чорнобильця Леоніда Олександровича Кудринського. Е, такі молоді люди, вступаючи в життя, зразу з перших кроків побажати здоров'я, наснаги, ви всі такими мудрими.
І дорогу незнану знайдеш, вітер в парус, доля твоя берегти чуже життя.
Давай, давай! Давай, повертай, повертай, повертай. Я не пішов, пішов, Бодя! Тривог, тривог! Давай, пускай. Давай!
Так, фініш, фініш зустрічаємо.
Що легше? Ти думаєш, легше брати знову ставати зад?
Це тут накладено покласти для чого, тому що потім знали, скільки часу. Ми зробили міні.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Перекрий, перекрий, перекрий!
Так, чотири, тридцять п'ять.
Молодці. І кубок. Так, так, Борис Кирил. Це ви Борис, так? Бо ви одинакові, щоб ми мали вас привітати. Прошу. Так, хто там ззаді у нас? Так, хто не отримав?
Паша.
Всі?
Паша.
Так, кубок.
Привіт, тебе не видно.
Тобі кубок? Тримай. Грамота, тримайте. Ну і подарунок. Тримай.
Підготовку із питань надання першої медичної допомоги потерпілому нагородження проводить начальник Центру полкової служби цивільного захисту.
До фіналу ви проявили справжні бійцівські якості, волю до перемоги, фізичну витривалість. Державний прапор України надається переможцям сьомого обласного.